У Косові правоохоронці оперативно затримали підозрюваного у кримінальному правопорушенні. Зловмисник завдав знайомому ножове поранення та втік з місця події. п'ятдесятитрирічного чоловіка шпиталізували до місцевої лікарні.
Близько двадцять третьої години надійшло повідомлення на лінію сто два про те, що у Косові чоловіку нанесли тяжкі тілесні ушкодження. На місце події одразу ж було скеровано слідчо-оперативну групу. Поліцейські з'ясували, що на території господарства відбувся конфлікт між п'ятдесятитрьохрічним потерпілим та сорокап'ятирічним фігурантом. Обоє спершу вживали спиртні напої, згодом між ними відбулася сварка. сорокап'ятирічний фігурант, раніше неодноразово судимий та нещодавно вийшовши з місць позбавлення волі, під час конфлікту ударив ножем потерпілого.
З місця події поліцейські вилучили речові докази, їх направили на експертизу. Фігуранта виявили за декілька годин у сусідньому селі. Його затримали в порядку двісті восьмої статті Кримінального процесуального кодексу України.
Слідчі Косівського районного відділу поліції повідомили йому вже про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Суд невдовзі обере йому запобіжний захід. Процесуальне керівництво у справі здійснює Косівська окружна прокуратура.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.